Хорошо, теперь наступило время познакомиться с нашими конкурсантками. Итак, встречайте, первый номер Якименко Анна, город Запорожье. Прошу.
Всім доброго вечора. Мене звуть Якименко Анна, мені 22 роки. Я приїхала зі славного міста Запоріжжя. Я считаю, что для победы в этом конкурсе девушка должна иметь как и внутреннюю, так и внешнюю красоту. И сегодня вечером за это время конкурса я вам проявлю все эти качества. И я считаю, что у меня получится проявить эти все качества, и я достойна победы. Всім гарного настрою. Дякую.
Спасибо большое. Встречайте второй номер. Это Якименко Елена, тоже город Запорожье. Если вы сестры, да, попрыгайте на месте, девушка. Вы сестры? О, молодец. <laughs> Сестра.
Всім доброго вечора. Мене звати Якименко Олена. Я приїхала з міста Запоріжжя. Мені 22 роки. Для меня самое главное качество – это терпение. Потому что я считаю, именно терпение – это путь к победе, то есть путь к успеху. Всем хорошего вечера, а девочкам я пожелаю удачи.
Спасибо большое. А мы встречаем номер третий, Пелих София, місто Львів.
Добрий вечір. Мене звати Софія, мені 18 років. Живу і навчаюсь у Львові. Обожнюю дітей, адже вони квіти життя. Живу за принципом, що краса може привабити, але не може втримати, якщо за красою не стоїть щось більше. Вважаю, що красу неможливо зафіксувати за допомогою відео або фотоапарата, тому що вона занадто жива, занадто мінлива. Ми її сприймаємо не очима, а серцем. За ці дні я зрозуміла, що краса насправді єднає всю країну.
Браво, боже, они так волнуются, вы их поддерживаете, поддерживаете. Знаете, как они волнуются, им будет приятно. Встречайте четвертый номер, Пинчук Ирина, город Донецк. Молодцы.
Привіт, Луцьк! Рада, що ви мене вітаєте. Мене звуть Ірина. Представляю місто Донецьк. Кайфую бути зараз тут. Бажаю вам гарного настрою і дякую.
Ну что ж, мы идем дальше. Встречаем пятый номер. Пустовар Христина, город Ивано-Франкивск.
Доброго вечора, шановні гості. Я рада вас вітати на нашому святі краси та грації. Отож, я приїхала із чудового міста Івано-Франківськ. Навчаюсь я в Чернівцях на психолога.
Що ж я хочу вам побажати? Якщо звертатись до психолога, то до такого, як я. Також я хочу привітати нашого чудового Олександра Главацького із днем народження. І хочу йому подякувати за те, що він зібрав на цій сцені чудових дівчат з усіх куточків України. Дякую.
Кристина, я первый запишусь после шоу. <laughs> Есть варианты, знаете. Так, идем далее. Касьян Ольга, город Житомир.
Добрый вечер. Меня зовут Касьян Ольга, я приехала из города Житомир. Мне 17 лет, с детства я люблю заниматься моделингом.
Еще раз, извините. Чем? Не, ну, дядя не знает. Чем-чем?
Занимаюсь моделингом.
А что это такие?
Моделью я являюсь.
А, вы модель?
Да.
Понял.
Ой, Дима, сбили вы меня с мысли, я забыла, что хотела сказать.
Зато вам круто похлопали зрители, да, друзья? Это модель. Это модель. Касьян Ольга, город Житомир. Шестой номер.
Да, шестой. Я мечтаю попасть в десятку финалисток «Мисс Принцесса Украины» 2014 года. Желаю всем приятного вечера. Ну и наслаждайтесь нами. Надеюсь, я вам понравилось.
Да, провожаем Олечку. И встречаем седьмой номер, Ковальчук Анастасию, город Черновцы.
Всім привіт! Мене звати Ковальчук Анастасія. Я приїхала з мальовничого міста Чернівці. Це місто має ще іншу назву – Маленький Париж. Вулиці цього міста колись замітали трояндами. Мені 22 роки, але за станом душі всього лиш 7 рочків. <laughs> Так.
Браво! <laughs> Браво! Зато честно. Ну а что?
Цього року я отримала диплом магістра за спеціальністю фінанси та кредит. Знаю 15 мов, але дуже-дуже сором'язлива, тому ними не розмовляю.
<laughs> Боже, дядя Жора, записывай, записывай все. Это пригодится.
А мої ноги були оштрафовані на 1 мільйон гривень, адже кожен водій потрапляв в аварію, озираючись на них.
Ну, взагалі, якщо серйозно, я хочу побажати всім учасницям успіху. Хочу, щоб кожна перемогла. Я не знаю, ну, ми всі тут справді найкращі. Ну, я навіть неможливо вибрати кращу з кращих. Ось. А ще я хочу сказати, що у нас в країні склалася така ситуація. Мене, ну чесно, мене дуже болить серце за наших молодих хлопців, які там гинуть. Хтось втрачає батька, хтось втрачає сина, а хтось таки не дочекався свого нареченого. Тому, будь ласка, любі друзі, не будьте байдужими, допомагайте нашим воякам. Звертайтеся до груп волонтерів, беріть у них список необхідних речей і хоч щось з того списку придбайте та передайте через них. Дякую. Слава Україні!
Провожаем Анастасию и встречаем Чичан Юлию, город Мариуполь.
Добрий вечір, Луцьк. Мене звуть Юлія. Я приїхала з міста Маріуполь. Мене захоплюють та надихають талановиті люди та цікаві події. Саме тому я тут. Я багато подорожую, тому з впевненістю можу сказати, що українські дівчата найгарніші у світі. Я пишаюсь тим, що я українка. Я пишаюсь нашою країною, я пишаюсь нашим волелюбним народом. Вам я бажаю гарного настрою сьогодні. Сподіваюся на вашу підтримку. Вона мені дуже потрібна. Дякую.
Ой, ну туфли, Юля, бомба. Правда, очень красивые. Так, встречаем Пастушенко Дарья, город Одесса.
Привіт із сонячної Одеси. Дуже рада вас тут вітати. Луцьк, я вас обожнюю. Я багато подорожую, я обожнюю швидкість, але вмію жити не кваплячись. Бажаю вам гарного настрою та гарного чудового шоу.
По-моему, Дарья хочет приз «Зрительские симпатии». <laughs> Ну, пусть старается, а чего нет. Итак, встречаем Демченко Анастасию, город Чернигов.
Добрий вечір, шановні пані, панове та журі та ті, хто присутні в цій залі. Мене звати Анастасія, я приїхала зі славного міста Чернігів. Маю три головні риси характеру: упевненість, щирість та натхнення. Ці риси допомагають мені в житті. Знаєте, ще з самого дитинства я мріяла бути принцесою та ходити на великих підборах по подіуму. Та ось я стою на сцені, на великих підборах, майже принцеса. Мрії здійснюються. Журі. Всі дівчата, учасниці, фіналістки, дуже гарні, тому вам я не заздрю. Зробіть правильний вибір. І хочу побажати вам гарного настрою.
Ну что ж, мы встречаем 11-й номер Резниченко Ирину, город Киев.
Доброго вечора, дорогі гості. Дуже приємно бачити повну залу сьогодні у Луцьку. Мене звати Ірина Резніченко. Я приїхала з чарівного міста Київ. І вважаю, що по житті треба вірити своїм принципам, людям. Сьогодні хочу побажати всім учасницям гарного настрою, натхнення, також гарного настрою нашим глядачам і миру Україні ближайшим часом. Дякую вам.
Мы встречаем 12 номер Котра Корнелия, місто Львів.
Доброго вечора! Слава Україні! Мене звуть Корнелія, по професії я стоматолог. Знаєте, хоч і пожила вас тут декілька днів на Волині, я вперше. Я і представляю місто Львів, але душою я зараз з лучанами. Ну, так вийшло. Зараз у нас в країні не найкращі часи. Але кажуть, краса врятує світ, так? Я б додала сюди ще, що любов врятує світ та доброта. Тож любіть, будьте любимими і <laughs> дякуємо вам.
Встречаем 13 номер Хомченко Кристину, город Запорожье.
Всім привіт, добрий вечір. Я рада знаходитись тут, у Луцьку, на тій землі, де народилась Леся Українка, де народився наш Олександр Главацький. З днем народження, Саша! Рада бути на цьому конкурсі, на цьому святі краси і жіночності, де дійсно краса єднає всю Україну. Трошки про себе. Я дуже активна людина. З дитинства займаюся художньою гімнастикою. Я маю звання майстра спорту по гімнастиці. Так. Дякую. А також по фаху я тренер з цього ж виду спорту. Дякую всім за увагу. Всім дівчатам бажаю удачі, а вам гарного настрою. Ще раз дякую.
Спасибо большое, удачи тебе. Встречаем 14 номер Челпанову Анну, город Днепропетровск.
Всем здравствуйте, меня зовут Анна, мне 18 лет. Я представляю город Днепропетровск. Люблю петь, играть на гитаре, фотографироваться и путешествовать. Изучаю древнегреческий, латинский и английский языки. Да, древнегреческий это очень странно, но и сложно, но мне это нравится. Всем девочкам желаю удачи. И хочу сказать спасибо городу Луцку. Очень теплая, теплая, очень теплый город. Вот. И слава Украине!
Встречаем 15 номер, Безобчук Инна, город Киев.
Доброго вечора, Луцьк. Моє ім'я Безобчук Інна. Приїхала я до вас з міста Героя Києва. Мені 24 роки, я акторка. Усім присутнім я хочу побажати миру у душах, миру у ваших родинах і миру у нашій рідній ненці Україні. Дякую.
И, наконец, 16 номер, Очкусь Ольга, місто Львів.
Доброго вечора всім. Мене звати Оля, мені 21 і я з міста Львова. Я закінчила Львівську державну фінансову академію. На даний момент займаюся модельним бізнесом, тобто є моделлю. Як хобі я займаюся спортом, вважаю, що кожна дівчина повинна слідкувати за своїм здоров'ям та фігурою. Також люблю читати книжки, люблю поезію. Взагалі хочу подякувати всім організаторам конкурсу за те, що дали мені таку можливість пройти в мегафінал. І також я дуже-дуже рада, що мені дали змогу відвідати таке чудове і прекрасне місто Луцьк. І взагалі я дуже є рада, що є громадянинкою країни, адже незважаючи на всі негаразди, я щиро вірю, що Україна є колискою не лише щирих, патріотичних, розумних, але й красивих людей, що ми намагаємося і довести тут на цьому конкурсі. Дівчатам хочу побажати удачі, успіху. Слава Україні!
Далее 17 номер Квич Дана, город Киев.
Доброго вечора, Луцьк! Ой!
О, <laughs> все аж проснулись, да, друзья мои? <laughs> Вау.
Я вас вперше побачила і закохалася. Моє ім'я Дана Квін. Мені 23 роки, я співачка. Народилася і виросла в місті Києві.
Я люблю своє життя. Маю три вищі освіти. Вам сьогодні бажаю гарного вечора, класного настрою. Я вас люблю.
И, наконец, 18-й номер. Главач Антонина, город Киев. А где же ваши аплодисменты, друзья? Спасибо большое.
Дякую всім за увагу. Чесно кажучи, виступаючи під номером 18, я довго думала, як же вас, глядачі, здивувати. Тому сьогодні я буду розповідати про себе досить у незвичній формі. Ну і вам судити. В мене дивне ім'я Антоніна. Може бути весела й сумна, хочу гарною буть, як калина, і чарівною, наче весна. Я малюю, читаю, навчаюсь, танцювати обожнюю я. Без надії таки сподіваюсь, бо така я є врода моя. Я принцесою стать захотіла, серце стукало, наче часи. І до Луцьку душа полетіла, поспішала на конкурс краси. Я достойною буду фіналу, максимально зусиль прикладу. Бо я готувалась, ночі не спала, але все зможу, я вам доведу.
Класс. Главач Антонина, город Киев. Ну что ж, беги, переодевайся. Беги, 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 беги.